У Чернівцях відбувся вечір підтримки 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зі сцени лунали слова любові й вдячності, а з глядацької зали щирі оплески й донати.
Я хочу привітати 82-гу окрему десантно-штурмову бригаду, подякувати хлопцям за те, що ви є. Хлопці, стійте міцно. Ми стараємося вам допомагати, як можемо. Як бачите, ми сьогодні будемо для вас збирати кошти, тому, будь ласка, будьте здоровими, повертайтеся живими і з перемогою. Ми вас дуже любимо. Слава Україні!
Це привітання летить до 82-ї окремої десантної штурмової Буковинської бригади. І хочеться вам подякувати за вашу роботу, за все, що ви робите, за те, що ви нас оберігаєте, наші рідненькі. Я вам бажаю, нехай ангели вас бережуть. Знайте, що ми всі за вас молимося. І повірте, нашої енергії вистачить на те, щоб вона вас оберігала і щоб ви повернулися всі додому.
82-га десантно-штурмова бригада – це гордість Буковини. Саме зараз воїни виконують бойові завдання на важкому напрямку фронту. Відтак потребують різного оснащення.
Наша бригада зараз знаходиться на Краматорському та Добропільському напрямках. У бригади потреби незмінні – це розвідувальні дрони типу Mavic 3 або Autel, а також FPV-дрони як на оптоволокні, так і звичайні. А ще дуже потрібні РЕБ, радіоелектронна боротьба.
Збір коштів на техніку для бійців триває і під час концерту.
Наш захист сьогодні благодійний. Ми сьогодні збираємо гроші на безпілотники, на РЕБ, які потрібні іменно нашій бригаді. Вони потрібні всім Збройним силам. А нам, які ми виконуємо завдання на Донецькому напрямку, вони дуже необхідні. Кожен безпілотник – це життя мого солдата. Кожен РЕБ – це життя мого солдата.
Волонтери представили ще одну ініціативу, спрямовану на підтримку військових – ексклюзивні марки на честь 82-ї бригади.
Ми обговорювали давно це питання, і ось 82-га бригада підготувала макет, а приватні підприємці долучилися донатами і цей проект втілили в життя. Марки випущені і погашені Укрпоштою та командуванням 82-ї бригади. Вони ексклюзивний варіант, таких марок більше не буде, тому вони рідкісні для всіх, хто філателіст, екземпляр, і допомога буде Збройним силам. Конверт з маркою у нас вартує 1000 гривень. І люди долучаються, донатять, їх всього-навсього 110 таких конвертів, більше їх немає.
Своєю чергою військові подякували усім, хто долучився до збору.
Дорогі чернівчани, щиро вас вітаю з днем народження.
Я горжусь вами, що ви у нас такі є. Дякую за підтримку. Хочу вас запевнити, що воїни-десантники зроблять все можливе і неможливе, що залежить від нас. Ми здобудемо перемогу разом. Слава Україні!
Підтримка наших захисників – справа кожного. Вечір вдячності зібрав сотні людей, які спільно дарували свої оплески, тепло та допомогу військовим. Антоніна Фігіль, Чернівецький промінь.
У Чернівцях біля меморіалу жертвам єврейського гетто відбувся мітинг-реквієм, присвячений 84-й річниці створення гетто, одного з найтрагічніших символів Голокосту на Буковині. Саме тут, восени 41-го року, тисячі євреїв були насильно ізольовані та приречені на депортацію в Трансністрію.
84 роки назад на цьому ж місці святому, де ми стоїмо, було створено єврейське гетто. Це були страшні часи, і люди чекали своєї черги відправки в концтабори Трансністрії. Це було жахливо.
Традиційно мітинг-реквієм відбувся біля меморіалу, який зберігає пам'ять про ці страшні та трагічні події.
У 2016 році, після багатьох років напруженої роботи, в тому числі й дипломатичної, нам вдалося збудувати і відкрити цей меморіал, яким ми пишаємось. Це один з найкращих меморіалів на Україні, а може і кращий меморіал, навіть краще, ніж Бабиному Яру.
Під час заходу згадували не лише загиблих у гетто, а й усіх, хто, ризикуючи власним життям, допомагав іншим вижити.
Ми маємо збиратися тут, маємо передавати пам'ять нащадкам, тому що поки ми пам'ятаємо, ці люди живі. На жаль, історія інколи повторюється. Завтра виповнюється 2 роки від 7 жовтня 23-го року, коли було найбільше масове вбивство мирних євреїв з часів Холокосту. 7 жовтня 23-го терористи Хамас вторглися на територію Ізраїля, вбили 1250 мирних людей. Ми пам'ятаємо тих, хто загинув в гетто. Ми пам'ятаємо тих, хто вижив це пекло. І ми пам'ятаємо всіх, хто, ризикуючи власним життям, допомагав євреям.
Історія єврейського гетто в Чернівцях – це не лише цифри і факти, а долі звичайних людей. За одну ніч десятки тисяч чернівчан були вирвані зі звичного життя і приречені на страждання лише через свою національність.
В один день десятки тисяч жителів міста, які були, в принципі, сусідами, друзями, родичами, вони були переміщені сюди, в нижню частину міста, і це було не для захисту, це було для подальшої депортації. І, на жаль, дуже багато з них В подальшому були переміщені в Трансністрію, де це було для них смертельним вироком. Ми повинні пам'ятати це передусім через те, що як важливо розуміти, що не можна страждати, заставляти людину страждати, нищити, винищити тільки через те, що вона є іншою.
Учасники мітингу наголошують, трагедія гетто – це історія не лише минулого, а й урок для сучасності.
Це історія звірства. Це історія, коли хотіли знищити весь народ. Просто так. Тому що комусь в голову прийшло, що якщо одного народу стане менше на землі, то землі буде краще, якась нація зможе процвітати. Але це не так. Ми всі однакові в своїй суті, незалежності від раси, національності. І наше різноманіття, воно робить нас сильнішими. І саме основним уроком, який ми маємо винести з цієї історії, що людяність дуже легко втратити. І тому нам треба чіплятися не за те, що нас роз'єднує, а нам треба знаходити те, що нас об'єднує, і гуртуватися.
На сьогоднішній день, на жаль, в світі продовжується така практика, і дуже часто питання національності, релігії, віри, вони трактуються як інакшість, і вони є предметом для утиснення цілих націй і народів. І ми повинні пам'ятати про це, щоб в подальшому цього не повторювалося.
Пам'ять про минуле стає особливо важливою в час, коли Україна знову переживає власну боротьбу проти зла.
Ми маємо збиратися завжди для того, щоб нагадувати, що таке явище, як фашизм, воно не має більше повторитися. Особливо це важливо в сьогоднішніх умовах, в яких іде геноцид народу України від нашого східного сусіда Росії з маленької букви. Тому це архіважливо.
Мітинг «Реквієм» у Чернівцях – це свідчення того, що пам'ять жива. Вона говорить голосами тих, хто не повернувся, і тих, хто сьогодні стоїть на захисті життя і свободи. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Води набираємо бутилки одноразові. Ну як мені у нас тут нічого не літає, слава Богу, просто. Ну ми, може, нема що жалітись так, але я рахую, що у мене дитині 5 років. Це їй треба постійно, щоб речі були чисті, викупати, приготувати їсти. А у нас газу немає, у нас тільки електрика.
Придбали не кота у мішку, а будинок. 45 сімей, які заселились у нові двоповерхівки у Великому Кучурові.
Ми всі були підключені тимчасово від лінії, яку ми навіть і не знали, як і що. Ми задавали питання, а чому ми підключені тимчасово, а не через трансформатор, який отой був там змонтований і стояв. Він казав, що той трансформатор треба ще здавати в експлуатацію і так далі, і тому подібне. І тому ми тимчасово знаходимося на цій лінії.
Невдовзі будинки перепідключили до трансформатора, проте щастя тривало недовго.
Десь в листопаді місяці нас включають в цей трансформатор. Все, ми такі щасливі, у нас є напруга, все хорошо. Гроші за електроенергію до того, як ми включили в трансформатор, за цю тимчасову лінію ми платили тому Михайлу Аїстов'якає. Ну і в результаті того всього потім виясняється, десь після Нового року нас виключають. Десь в лютому місяці нас відключають. Обленерго, да. Підстава чого? За заборгованість.
Кожен місяць оця вулиця платить 30 тисяч, це саме найбільше. Давайте порахуємо 30 тисяч. А якщо за півроку, це 6 на 3, це 180 тисяч, правильно? Звідкиля може мільйон бути, що ми заборгували? Це не ми заборгували, це не наш борг.
Окрім заборгованості, виявилось, що офіційно трансформатор не здали в експлуатацію. До того ж, коли мешканці звернулись до Чернівці обленерго, з'ясували, що за документами вони нібито належать до кооперативу, якого ніхто не бачив. Люди переконані, підпис на приєднання підробили.
Скажіть, а чого ви нас, ми зібрали всі документи від всіх мешканців на підключення, кожен індивідуально. Чому ви нас не хочете, ну, включіть нас? А він каже, а ви в корові дубки. І я йому кажу, а скиньте мені, будь ласка, той бумагу, де я розписався, що я входжу в корові дубки. Він мені скинув мій лист, а там не моя повідь, не мій підпис. І всі підписи зроблені, буквально видно, що одною рукою.
Забудовник свою провину заперечує і звинувачує колишнього компаньйона у шахрайських діях.
Я написав заяву на Поштарюка Івана Григоровича, що він вчиняє шахрайські дії. І за його дій неуможливлення добудувати будівництво, неможливо передати той же трансформатор на баланс.
У Чернівці обленерго пояснюють.
Повідомляємо, що відновлення електропостачання у будинках на вулиці Горіховій у Великому Кучурові можливе після виконання наступних умов. Оплата заборгованості за спожиту електроенергію. Це є першочерговою умовою для підключення до мережі. Після погашення заборгованості електропостачання буде відновлено відповідно до чинних нормативних вимог. Надалі мешканці можуть оформити прямі договори з постачальником електроенергії, щоб уникнути повторних перебоїв.
Попри те, мешканці переконані, борги виникли не через несплату, а через юридичні махінації. Одного із забудовників вже взяли під варту. Прокуратура інкримінує йому привласнення 13 мільйонів гривень. Нині фахівці готують новий пакет документів до Чернівціобленерго. А мешканцям Горіхової залишається сподіватись, що замість свічок невдовзі в їх помешканні з'явиться світло. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Тролейбуси 6А та 8А замінять на автобуси. У Чернівцях планують провести зміни, які допоможуть зменшити інтервали руху на маршрутах.
Основна причина – це з'їзди старого транспорту, старих тролейбусів з маршрутів. Коли виходить на лінію тролейбус, їх виходить також 5, так, вони більш місткі, ніж автобуси, здавалося би, мало би покращити ситуацію. Але кожен раз і практично кожен день на маршруті відбуваються з'їзди через поломки старого тролейбуса. Рівень зношеності цих машин вже 100% давно, і якимось чином вплинути на це неможливо. І ми розуміємо, що ми витрачаємо дуже багато коштів на ремонти.
Найближчим часом замість тролейбусів вулицями Чернівців почнуть курсувати автобуси, які місто отримало в подарунок від Праги.
Це йде мова про автобуси, які отримані від наших колег з Чехії, так, і зараз вони проходять відповідну ТО, відповідну реєстрацію, підбір водіїв, і тому було прийнято таке рішення. Воно буде тимчасове, допоки ми не отримаємо нові тролейбуси. Це також буде і 6А, і 8А, це буде по 5 машин, але це вже будуть автобуси, які не будуть з'їжджати так часто з поломками з маршруту, як це робить тролейбус.
За словами Ігоря Крохмаля, замінити тролейбусний маршрут 6А на автобуси планують до кінця жовтня. Рішення щодо маршруту 8А ухвалюватиметься у листопаді.
Якщо йде мова про 6А, то це вже буде з 20 жовтня орієнтовно. Про 8А ми хотіли би з 1 листопада, будемо намагатися, якщо це не буде 1 листопада, то умовно там в десятих числах листопада.
Ігор Крохмаль зазначає, дане рішення є тимчасовим.
До того часу, поки ми не реалізовуємо проект кредитний Європейського інвестиційного банку, а ми плануємо, що вже в слідучому році ми будемо бачити перші тролейбуси в місті нові, то було прийнято рішення Спочатку 6А і трохи пізніше 8А замінити на автобусні.
Зазначимо, схема руху маршрутів 6А та 8А не зміниться. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У центрі Чернівців перемістили зупинку громадського транспорту. Через ремонт тротуарів замість зупинки кінотеатр Чернівці тролейбуси на маршруті номер 2 та номер 4 зупиняються за адресою вулиця Університетська, 9.
Це тимчасово вимушена така міра, і поки що це тимчасово на період ремонту. Бачите, що погодні умови <laughs> не дають можливість швидко виконати ці роботи, але після завершення ремонту там буде прийнято рішення вже остаточне по цій зупинці, де саме вона має знаходитися і як саме вона має бути облаштована.
Після завершення ремонту тротуарів у міській раді вирішать, де саме розташовуватиметься зупинка та як її облаштують.
Переоблаштувати її, зробити більш зручною, зробити інклюзивною з точки зору, щоб низькопідлогові автобуси, тролейбуси могли заїхати нормально, під'їхати до самої зупинки, зробити запобіжники, щоб там десь не могли зупинятися легкові автомобілі, щоб не заважали зупинкам.
У планах зробити зупинку зручною для всіх пасажирів, зокрема для людей з інвалідністю.
То це все враховується і будуть ці заходи вжиті. Ми зараз розглядаємо питання, щоб зробити там і привести у порядок цю зупинку.
Ремонт на цих ділянках мають завершити до 20 грудня. Загальна вартість робіт – майже 4 мільйони гривень. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ми впроваджуємо багато проєктів, але, звичайно, в нашій діяльності сьогодні, на сьогоднішній день, в тій ситуації, яка склалась в нашій країні, дуже важливе значення мають соціальні проекти. Звичайно, є державні програми, це пільги, субсидії, це наявність центру надання соціальних послуг. Різні категорії людей, від дітей, які потребують особливої уваги, і до тих людей, які самі не можуть дати собі раду.
У Новоселицькій громаді проживає понад 29 тисяч людей, із них понад 5 тисяч – пенсіонери. Проте охопити у повному обсязі всіх, хто потребує соціальних послуг за рахунок державної програми, не можуть.
Таких категорій жителів нашої громади є багато. І, на жаль, оскільки в країні війна, то ця категорія збільшується щодня. Тому нам необхідно охопити якомога більше таких людей, тому громадська організація долучилася до таких сімей.
В громаді активно працює центр надання соціальних послуг. Тут допомагають людям, які потребують психологічної підтримки, соціального супроводу чи допомоги вдома.
В Новоселицькій міській громаді досить потужно набертають обертів надання соціальних послуг.
І більшість з них надається комунальною установою Центром надання соціальних послуг. На сьогоднішній день працюють кваліфіковані фахівці. При центрі працює спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультативу, де надає послуги психолог, яка підтримує всіх, хто потребує даної послуги. Також, як ви вже бачили, в нас є фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, які це на сьогоднішній день найактуальніша проблема.
А нещодавно в громаді стартував ще один соціальний проект «Малі гранти» в межах програми «Спіріт». Його реалізують з 1 вересня. Заходи з надання соціальних послуг сім'ям з дітьми вразливих категорій стали можливими завдяки підтримці уряду Великої Британії в межах проекту «Соціальний захист для інклюзії, стійкості, інновацій та трансформації», що реалізується у співпраці з Міністерством соціальної політики, сім'ї та єдності України, Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю та ЮНІСЕФ Україна за адміністрування ІСАР Єднання.
У нас два напрямка соціальних із державного стандарту. Ми допомагаємо сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах, і також допомагаємо сім'ям, які знаходяться під опікою і батьківського піклування. Для цього в наш проект були запрошені фахівці. У нас є два фахівця, соціальні фахівця, які надають таку послугу, супровід дітей, і також два психолога, які надають психосоціальну послугу.
Проєктом планують охопити 20 родин. Наразі під супроводом вже перебуває 5 сімей зі складними життєвими обставинами та 5, в яких виховуються діти-сироти і діти, позбавлені батьківського піклування. Окрім соціального супроводу та психологічної допомоги, сім'ї можуть отримати і предмети для підтримки гігієни.
Ці сім'ї, вони не тільки в Новоселиці, а є і по всій громаді. Також у нас вони є і в Малиновці, в Діновцях, в Зеленому Гаї, в Маршинцях. Тобто ми зібрали старостат, і там є соціальні працівники, які працюють в місцевому самоврядуванні, вони нам допомогли, і ми це все впроваджуємо спільно з міською радою.
Серед підопічних і багатодітна мати Лілія.
Дякую організації, дуже вдячна, дуже серце радіє, що є така допомога. І най Бог благословить тих людей, які допомагають організації, що най їх Бог благословить.
У Новоселицькій громаді переконують, підтримка соціально незахищених верств населення залишається одним із головних пріоритетів. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Нині до Чернівецького обласного перинатального центру із робочим візитом завітали лікарі-неонатологи та спеціалісти з ультразвукової діагностики, відділення педіатрії та підліткової медицини лікарні братів милосердя Айзенштадт. Австрійці прибули не з порожніми руками, а з вкрай необхідними подарунками.
Він зателефонував, він написав і він шукав контакту сюди, в Чернівці. І він не просто хотів провести апарат, він шукав там, де найскладніші діти, найскладніші пацієнти, найскладніші випадки. І поступово він зрозумів, що саме такі є тут, в Чернівцях, в перинатальному центрі.
Щороку в Чернівецькому обласному перинатальному центрі народжується понад 2000 дітей, і майже половина з них потребує ретельного медичного обстеження. Минулого візиту іноземні лікарі відмітили, що попри фаховість лікарів ультразвукової діагностики, обладнання, на якому вони проводять обстеження, слід покращити.
Uns heute gerade bei der Versorgung von Frühgeborenen an die modernsten Techniken wenden, denn wie schon erwähnt, ja, Fehler finden wir uns in der Betreuung von Frühgeborenen nicht und diese Fehler würden sich möglicherweise auch Entwicklungen später in dramatischer Zukunft.
Було прийнято рішення привести в перинатальний центр найновіший, найсучасніший апарат, який існує наразі. І за допомогою цього апарату можна буде уникнути тих помилок, які є у достроково народжених дітках, коли часу немає і повинно бути 100% вірне прийняте рішення щодо діагностики.
Und wir brauchen die besten Geräte zur Versorgung, zur Diagnostik und dann zur richtigen therapeutischen Intervention bei Frühgeborenen.
Закордонні лікарі не тільки дарують обладнання, але й діляться власним досвідом.
Високе технологічне оснащення, високе технологічне обладнання в роботі лікарів-неонатологів надзвичайно важливе. І я дуже дякую пані Юлії за те, що вона просто за руку привела цих лікарів, які і минулого разу дуже багато корисного професійних порад дали нашим лікарям-неонатологам. І дякую Анастасії Геннадіївні за те, що вона також долучилася до цього процесу і що ми маємо сьогодні таку унікальну можливість вчитися у таких лікарів поважних і переймати їхній досвід.
За словами фахівців, такий подарунок дасть змогу наблизити діагностику крихітних буковинців до європейського рівня.
Якщо говорити безпосередньо про ультразвукову діагностику, це є один з важливих шляхів наближення нас до стандартів надання допомоги новонародженим дітям, до європейських стандартів, тому що ми наближаємося до того, щоб діагностикою в критичних ситуаціях ультразвуковою володів кожен лікар, який 24 години знаходиться біля дитини. І якісний апарат нам надає таку можливість, якісне навчання нам надає таку можливість.
Новітнє обладнання придбали завдяки благодійникам з Австрії та Швейцарії. Тож медики подякували меценатам. Окрему подяку колектив перинатального центру висловив панові Стефану Отрубаю, першому представнику дворянської родини Естерхазі, який разом зі своїми швейцарськими друзями здійснив найбільший внесок у придбання нового ультразвукового апарата для потреб перинатального центру. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Ці хлопці добре знають ціну перемог, адже завдяки їхнім зусиллям український гімн звучить на найбільших спортивних аренах світу. Павло Максимчук – майстер спорту міжнародного класу, та Ілля Суходєєв – майстер спорту України. Нині готуються вибороти переможні місця на чемпіонаті світу з греплінгу та панкратіону, який відбудеться 17-19 жовтня у сербському місті Нові Сад.
То оце саме складніше. Взагалі-то я працюю вчителем. Ці змагання, по-перше, це дуже велика відповідальність, так як представляю не лише себе, я представляю країну і маю гідно виступити і показати, що Україна – це сильна держава, яка може перемагати на всіх фронтах, як і на передових, так і на килимі вигравати.
Шлях до п'єдесталу – це не лише боротьба на арені, а й внутрішня праця.
Тому що підготовчий період, він триває в середньому 2-3 місяці.
Павло у спорті вже понад 18 років, із них 9 у панкратіоні.
За 9 років виграв багато чемпіонатів України, Кубків України, їздив на багато міжнародних стартів. На жаль, лише два успішних, але все попереду ще. Зараз чемпіонат світу і налаштовані лише на перемогу. Десь то оце саме складніше.
На цих змаганнях спортсмен планує взяти реванш після чемпіонату Європи, на якому забрав срібло.
Так само треную діток і відповідно. Знаємо, тому що склад майже незмінний, постійно одні й ті самі, можна сказати, вже багато років, і один одного знаємо. І хто кого перехитрує, той і переможе.
Ну, тобто у вас таке друге місце було, це буквально за крок, так? На крок до золота.
Так, це допустив помилку, яка стала, на жаль, програшною для мене. Але я готовий взяти реванш і на цих стартах відіграти.
Про особливості підготовки до світових змагань розповідає Ілля Суходєєв.
Підготовка триває декілька місяців, декілька етапів, починаючи початковий етап, де ми, так називаємо базовий етап, де ми ставимо базову фізичну підготовку, базову техніку. Потім іде більш спеціальний перезмагальний етап, де ми формуємо спеціальну фізичну підготовку, готуємо витривалість, готуємо свої, так би мовити, фішки, технічні прийоми, які використовуємо особисто ми, особисто спортсмени.
Для Іллі ці старти мають виняткове значення.
Але це добре, коли є. Ці змагання для мене це чергова така сходинка до так великих, великих мрій. Я хочу потрапити на всесвітні ігри з єдиноборств, які відбудуться в 2027 році. Для цього я планую здобувати декілька медалей чемпіонатів світу і виграти чемпіонат світу.
Окрім власних тренувань, спортсмени готують і наймолодших вихованців, які вже показують високі результати.
Іноді важко, в першу чергу психологічно, коли багато часу і емоцій віддаєш дітям, вкладаєш в їхню техніку, в їхні змагання, в їхні перемоги, тому що діти так само є призери, чемпіони України, які готуються на чемпіонат Європи. Діти так само готуються на чемпіонат Європи, який відбудеться через півтора місяця У Литві. От. Але все вдається поєднувати в першу чергу завдяки хорошій команді, тому що ми тренуємося і зранку, і ввечері. Ми тренуємося рано вранці в 7 ранку з також колегами, тренерами, спортсменами, і тренуємось ввечері вже після наших тренувань. Тобто, слава Богу, є зали і є з ким готуватися.
Про труднощі у спорті та підтримку атлетів розповідає їхній меценат Сергій Качмарський, який підтримує їх понад півроку.
Справжнім лицем буковинського спорту. Не хочу нікого, всім представники Буковини. 50% членів. На протязі цього часу основна допомога заключається в тому, що спортсменам потрібно високопрофесійне харчування спортивне, також кошти на проживання, на переїзд. На підготовку цих двох спортсменів Павла та Іллі за цей період, я впевнений, що пішло десь 50-60 тисяч гривень. Я не впевнений, що держава в цей час, коли триває війна, знайде кошти, щоб їм також фінансово допомагати. Чому я вирішив? Ну, тому що я з 16 років, навіть з 15, займався також професійно спортом. Це все життя моє пройшло в спортивних залах. І я ще раз наголошую, мені байдуже, який це вид спорту, чи це футбол. Основна мета – це щоб забрати дітей з вулиці, щоб молоде покоління обирало кращий спорт, ніж пагубні звички, алкоголь та наркотики.
А поки спортсмени готуються до боротьби за світову першість, ми бажаємо їм сили та перемоги, аби вкотре розгорнути український прапор на п'єдесталі. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.